Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав Тарас. Дякую величезно йому за підтримочку, да. І цього разу він надіслав нам реплейчик не на розбір помилок, а на коментування. От так вже нас повелося, що в нас вже є навіть якісь там вилка в рубриці, так би мовити. Це дуже приємно, це дуже круто, це що такий йде якийсь розвиток у нас. І так, у нас Тортойзи, карта Ерленберг. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, коментування, розбір. Для цього має бути обов'язково майстер бою, обов'язково має бути актуальний реплей версії гри, щоб коректно запускався. І за символічний донатик я його запишу і розкажу все, що ви захочете про цей бій. Посилання, кому цікаво, буде всі контакти в описі під відео. І так, це в нас Тортойзик. Це неспішний геймплей, у нас тут є ББшечки, у нас тут є голда, у нас тут є фугасики, великі ремочки, аптечечки, у нас це все є, да? Давайте прискоримося, тому що тут ми будемо прискорюватися не раз, думаю, це Тортойзик, самі все розумієте. І так, куди ми їдемо, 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 їдемо? А ми їдемо на позицію до тяжиків. Отак от, отак от. Отак от, народ. Не люблю сюди їхати другим, а третім тим паче сюди не люблю. Тут місця дуже мало для того, щоб брати ці позиції. Але, дивіться, перш проїжджає вперед. Крайслер теж дуже вперед. Так і ми за ним поїдемо, 100%. У нас по-іншому ніяк, тільки так. І тут, дивіться, у нас є бій з восьмим рівнями, така міні-юбка, <laughs> міні-нуб, міні-юбка, міні-нубка. <laughs> Так що давайте вриватися. Ну тут Тортойс, божечки, це така страшна, страшна машина рандома, що цей. Це жесть. Ти просто так виходиш і робиш а-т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 а. Опа, цей биконув тараном сюди, 245. Бо опять те, що я говорив, от, блін, хто бачив реплей про Тараса, той, де розбір був, що цей величезний зум, це така помилка, що піпець просто. Так, ну що, накинув тичку туди, накинув тичку сюди і добираємо Т-54. А, ні, альфа ні. <laughs> Альфа ні. Ну ладно, оставляємо тараканчика на цей, на поталу союзничкам і їдемо далі душить індійку. Бідна індійка, як їй зараз страшно, дядь, це капець. Дивиться по сторонам, щоб нікого в бортинку не пропустити. Да ну, який дядя автоприціл, ну не чуди. Давай через цей. От через це він зараз стріляє автоприцілом, тому що в нього величезний зум в оптиці. При першій оптиці величезний просто зум, з якого нереально вицілювати шото просто. Так. <coughs> Вибачаю. З'їли індійку, дали 1700 дашки, і тут наїжджаємо на нову ПТшку, Т3 Ягер, божечки. Коротше, їй не повезло, до речі, неї можна було фугасики підзарядити. І вона гарно фугасики впитує. Так, і Т3 Ягер відсвітився, зато у нас тепер світиться Т26 Е5, і ми його зараз будемо відправляти куди? Правильно, в ангар. Далі альпійський тігр стоїть, чилить, просто каточок. Блін, тут треба було каточок вицілювати, і він би від нас би нікуди не поїхав. Ну, зараз заберемо Т3 Ягера Хорош, єсть. Замовк секундочку, бо думаю, зглажу ще людину. Другий фраг копілки, 3700 дашки вже. Боже, яка це машина на просто суднього дня. Є Лорен, вона помиляється, є стичка в неї. І зараз же, блін, не будемо добирати. Те, що я хотів казати, не зглазь. Саме головне не зглазить. Що це тут? А що ми вицілюємо? Опа, по указочки, по CDC працюємо, чувак. Так там нічого собі, де він там чилить? Ти десь за червону лінію цілишся. Ага, поняв. Десь там на горбику чилить. Я б зараз би поїхав би в конвейчика. Розвернись конвейчика, поїдять. Дякую тобі величезно, що ти мене послухав і їдеш конвейчика. Хоча він вже підпалився, і т.д. і т.п. Але ми розвертаємося і їдемо правильно куди? В конвея. А на секундочку, у нас уже команда виграє на 2 фрага і на 3000 урона. І в нас 4 кадажечки є, і 2 фрага. І ми на всіх парах летимо куди? Правильно, конвейчику в задню частину танка, тобто в корму. Да. Ну, летим, звісно, це грубо сказано, дуже сей, ну, спішим як можемо, чесне слово. І так, і тут откуда не возьмись, CDC нам в борт фармить, да? Є стичка конвея, є ще й підтаранили, ногу зламали і забираємо зараз його, да? Да, є третій фраг, не буду наперед загадувати, бо що то глажу людину, глажу людину. Ага, а ремочки то нема. Це, до речі, проблема. CDC така штучка, що депевненька. Що як помимо CDC є противники, що можуть нам ще з голову відломити насправді. У нас немає БК, а ремка тільки-тільки була заюзана, і ще 70 секунд без БК це біда у нас в цій ситуації. Але в нас команда, в принципі, перемагає. Ми, в принципі, також перемагаємо, маємо 4800 дашки, 3 фрага. Двушечку танкуну, до речі, а от і наш кривдник. А тут би фугасика по інтуїції зарядить. Ну і так непогано альфа вилітає, і союзник добирає артулечку. Сумарочку ми зібрали з неї, і на тому дякуємо, да? Але відсутність БК, звісно, в цій ситуації неприємненько. В принципі, а з другої сторони, це ж Tortoise. А куди нам спішить? Куди нам спішить? Це ж Tortoise. Ми поки доїдемо, ремочка відкадешиться. Правильно? Правильно. Все, здорово, полетіли. До речі, там союзний перш той, я дивлюся, розриває кабіну, 5 фрагів зробив. Непоганенько. Ну що, давайте це, те, що я говорю, прискорюватися, бо на цьому танку і картопля пригорить, поки доїде, блін. Не то, що чай можна зварити. <coughs> Оп, є 55-очка. Та який автоприціл? Ну це помилка опять. Не треба автоприціл в цій ситуації юзати. Тебе ж є. Ага, отак. Опа! А тут під'їхала це. Ну це опять непонятно куди послуг. Коротше, Тортойзик, ви загралися. Як же ж вам зараз фартить, що ви цим посилом автоприцілу даєте 55-ку, тому що це нереально, блін. Могло б не злетіть прям піпець. Ну а тепер що, 113 хп? І на CDC попереду, лючок ховає за артулечку десь непоганенько, тому що це єдине місце, коли нас, по суті, CDC мають пробити впевнено. Це в лючочок. Але ж хочеться поїхати на нього. Ой же ж як хочеться. А ще, до речі, Бураск невідомо де. Цікаво, цікаво.
І в нас же майже 6 урончика є. Блайндить кудись, Бурас з'їдає лорку. Є інформація по Бураску, понятно. І CDC вирішує просто кудись поїхати. Оце помилка, сама ця помилка людей, які не розуміють, що треба робити в бою. Божечки, 5 автоприціл. Да як ти так жариш? Дядя автоприцілами. На секундочку, з першом на двох 10 фрагів зробили. Отак от. І тепер на всіх скоростях летим по Бурацка. Ну, я думаю, ми тут прискоримося. Сумніваюся, що ми до Бурацька доїдемо, тому давайте підводити коротенькі підсумки цього бою. У нас є 5 фрагів, у нас є 6173 урона, 507 асиста і 2160 натанкованого урона. Можна було б робити більше урона в цьому бою. 100% можна було б. От така от історія. Але маємо, що маємо. Давайте дивитися результати. І по результатиках, а ми то наблайндили, слухайте. Походу ми CDC-шку то наблайндили, да? Па-па-па-па. Да, ми сідіка то блайндинули, непоганенько. І того маємо 6635 чистого урона, 5 фрагів, 2160 натанкованої дашки і 507 урончика. Майстер, основний калібр, підтримочка, куча модельочок, типу як боєць, вся ця історія, да? От така от приколюхи. 1509 досвіду. Для торта це, не знаю, сказав, багато, не багато. Не дуже багато, насправді, але полторашка в цілому це круто. Просто що бій з восьмими рівнями. Тортойс, так, що ви розуміли, Тортойс так само десяток жарить, як восьмерок. Йому байдуже, кого жарить і т.д. і т.п. 25 пострілів, 19 попадань, 18 пробивань. Отак от треба блайндить народ. 19 попадань, 8. А, ладно. Блайндить, 25 пострілів. <laughs> Да. В цілому реалізація топова. Є нюанси, самі бачили з індійкою, там туди-сюди, ну це треба коректувати. Це треба коректувати. От такі от результати в нас по бою получилося. Непоганий бій, ну, не то, що непоганий. Стандартний бій для Тортойза, коли він з восьмими рівнями. Просто їдеш і робиш 7 атата народ. От такі от діла. Але 6600, моя повага, гарний бій. От такі от діла, народ. Нагадаю, що ви теж можете надіслати свій реплейчик на таке от коментування, на такий от огляд. Кому цікаво, контакти в описі. Обов'язково має бути майстер боїв, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за чисто символічний донатик я запишу і викладу його на канал. А на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Бережіть себе, все буде добре, все буде Україна.